Всім привіт-привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я Аня, тут затишно. І я змонтувала вже це відео, я вже наклала озвучку і зрозуміла, що без якогось такого привітання обличчям до камери воно не повне. І це мій вихід з зони комфорту, тому що я все ще дещо соромлюся так знімати. Але мені, в принципі, навіть і подобається такого формату відео, то тому я і пробую так знімати. І, в принципі, хочу з вами поговорити про те, чи відчуваєте ви час. Тому що останні 2 роки, 2,5 роки для мене пролетіли ось так. І це не тому, що в мене на даний момент декрет, і це ніби день сурка, і все таке. Ні, я, в принципі, <laughs> я до декретної відпустки працювала в державній лікарні, і я знаю, що таке день сурка. Але тоді мені дні тягнулися. Зараз у мене просто пролітають. І на днях я зрозуміла, що за тиждень Великдень. Все. Чи відчуваєте ви, що дні стали проходити скоріше, чи вони вам тягнуться? Тому що я не можу зрозуміти, як сталося, що зараз на вулиці 25 рік, а за 2,5 місяці мені 31. 31. Мені відчуття, що мені 25. Тому, знову ж таки, вітаю вас на своєму каналі. Напишіть, що ви думаєте про час. І поїхали до перегляду. Печемо з вами класні булочки, булочки бріош до бургерів. Зізнаюсь чесно, пекла їх перший раз і дуже в захваті. І ще деякі моменти із нашого простого життя. Приєднуйтесь, дякую вам за коментарі, за перегляди, за вподобайки, за те, що ви зі мною і допомагаєте мені просувати мій канал.
До найсоковитіших котлет потрібні найкращі булочки. І я покажу вам дуже класний рецепт. Розігріваємо 250 мл молока. До неї додаємо 85 грамів цукру. Так як я не дуже дружу з випічкою, всі рецепти по випіканню будь-чого в плані з тістом я роблю із вагами. І вам раджу.
Чайна ложечка солі та 2 чайні ложечки дріжджів. Використовую від своєї лінії, не підводила ще жодного разу. Не реклама, у мене 72 підписника. <laughs> Тому так, буду не проти. Але просіємо пів кілограму борошна. Весь ретельний рецепт буде під відео. До борошна всипаємо також чайну ложечку солі, перемішуємо. Збиваємо 2 яйця. Та ретельно перемішуємо до однорідності. Також нам потрібно масло. Масло потрібно розтоплене. Його можна розтопити в мікрохвильовій печі короткими імпульсами. Готуємо наше тісто. До борошна виливаємо нашу опару, масло та яйця. Ретельно все перемішуємо ложкою, після чого вимішуємо злегка руками. Тісто буде липнути, воно буде досить розпливчате, але більше борошна додавати не потрібно, так як булочки вийдуть забитими. Ось така консистенція в самий раз, не потрібно більше борошна, вони вийдуть дуже-дуже пухкими, смачними і повітряними. Не потрібно більше додавати, будь ласка, <laughs> послухайте. Накриваємо харчовою плівкою, або так як в мене до цього контейнера йде кришка, то накриваю кришкою, рушничком і ставлю в тепле місце на 45 хвилин. Після 45 хвилин обминаю з усіх сторін. У мене є ось такі шпателі, ними це робити дуже легко. Вони для цього класно підходять. І ставимо знову ж таки в тепле місце на ще 45 хвилин. Другого разу тісто збільшиться вдвічі. Ось така кількість його. Ми знову обминаємо і тепер будемо формувати наші булочки.
Для зручності формування булочок я також буду робити з вагами і злегка змастила руки олією та шпатель. Булочки в середньому у мене були 106, 107, 108 грамів. Їх вийде 9 штук. Коли тісто поділене, злегка змочуємо нашу руку в борошні та формуємо булочки. Можливо, з першого разу не вийде. У мене також вони вийшли не ідеальними, але проте вони домашні і дуже-дуже смачні. Насправді дуже класно вийшли. Період, поки ми формуємо наші булочки, розігріваємо духовку до 180 градусів та будемо випікати 20 хвилин. В принципі, мої випікались 21 хвилину. Якщо ви хочете більш рум'яні, то десь 22-23. На 19 хвилин вони вже були готові, але ще не рум'яні. Своє деко я завжди застелюю фольгою, а потім пергаментним папером. І щоб пергаментний папір гарно ліг у форму, я його так спочатку зминаю, а потім він дуже піддатливо зминається під форму. Ось так наші булочки сформовані. Накриваємо їх чистеньким рушничком на ще 15 хвилин. І збиваємо яйце для того, щоб змастити булочки. Гарно змащуємо з усіх сторін та посипаємо кунжутом. Духовка на 180, верх-низ, і ось такі булочки в нас виходять. А ось такі вони класні всередині. Всім смачного! Па-па! А ще я хочу поділитися з вами, чим я займаюся, поки спить дитина.
Я не художник, у мене досить погано виходить, але у мене бувають бажання, і зазвичай я малюю саме квіти. І я хотіла квіти на рожевому фоні, в мене виявилось, немає рожевої фарби вдома, і я змішувала щось там червоне, але все рівно вийшов не той колір, що я хочу, тому я буду ще перемальовувати фон, дофарбовувати фон. Але ось так, в більшості випадків саме в ліжку, я собі медитую за розфарбовуванням, також
Колись вам покажу свій записник рецептів. Також таку річ почала вести. Я її завела ще в 24-му році, але якось закинула. І тепер повернулася, хочу записати свої всі рецепти вдалі, які в мене вийшли. На даний момент картина виглядає ось так. Буду ще дофарбовувати. Як вам?
Я навіть не вірю, що прийшов час прощатися з цією ванночкою. Для мене час пролетів дуже швидко. Перший рік життя сина, йому вже <laughs> більше навіть, ніж рік і два. Це досить дивно, тому що, мені здається, я зовсім недавно вибирала цю ванночку і хочу похвалити, наприклад. Я, наскільки знаю, це польська фірма. Там інструкція польською була, але дивіться, якщо у вас є місце для зберігання, і якщо ви середнього зросту або вище середнього зросту, це дуже класно. Ну, наприклад, нам з чоловіком було дуже зручно купати сина, тому що підставка високо, він високо, ми не нахиляємося, не горбимось. Тут ще була така пластмасова гірка. Десь перші 4 місяці ми купали на тій гірці. Єдиний момент, там вона так кріпиться на таких присосках. Ті присоски дуже, ну, десь за 4 місяці, 5 місяців вийшли з ладу. Але в загальному ванни на такій підставці, можливо, ще й інші виробники, вони дуже класні. Знову ж таки, якщо у вас є місце для зберігання, от Tega Baby, тому придивіться, якщо ви зараз саме на етапі покупок для немовлят. Що зараз я її буду мити, пакувати та відправляти на горище. До речі, я свого часу побачила таку підставку, таку ванночку в дівчинки, в жінки, яка переїхала до Німеччини та вийшла заміж, і вони купили ось таку підставку і таку ванну на барахолці. І дуже були з нею задоволені. І, в принципі, я коли побачила, тому що я не бачила таких рекомендацій у наших дівчат, щоб хтось розказував про такі от підставки. Вони стійкі, вони зручні, ванна набирається водою, взагалі супер. Тут є ось такі ніжки. Просто єдиний момент, обережно, коли протирати ось ці деталі, тому що я одного разу порізалась, чесне слово, я щось досить сильно натиснула, і десь тут є необроблений момент, і я порізалася. Тому такий неприємний нюанс. А в загальному я повністю задоволена. Знову вам покажу фірму.
Tega Baby, наскільки знаю, знову ж таки, це Польща. Тут все пише польською, я приблизно орієнтуюся. Я не дуже добре читаю, я вже забула, я дуже давно вчила польську в школі. Але з перекладачем тут немає <laughs> жодних проблем. Тому придивіться, бо я, чесно, не бачила таких рекомендацій від наших дівчат. Але, знову ж таки, якщо ви високі або середнього зросту, ваша спина, <laughs> моя спина мені точно сказала дякую. Ціна орієнтовно в Україні була десь 2-2 500, брала я її через Marketplace Епіцентру. Тому заглядуйте в Епіцентр саме на сайт. Або додаток. Через додаток, точно я брала через додаток. Вони там різні кольори, різні ще девайси. Відправили нам на Епіцентр, ми забирали самовивозом, тобто ще й не платили за доставку. Так що рекомендую, справді, від душі рекомендую, якщо ви маєте місце, де її поставити. Тому що це габарит. Якщо ви орієнтуєтесь, оця тумбочка, це стандартна тумбочка, яка, мабуть, є в кожного. Ну і вона ось така. Ну, тобто це не маленьке, це досить великий габарит. Тому, знову ж таки, якщо вам підходять габарити, дуже-дуже рекомендую. Це для мене <laughs> 100 із 10. Ну все. Па-па. Ну, я не знаю, як описати цей момент. Ніби нічого такого, а дитяча ванночка. І син вже доросліший. Це досить дивні відчуття. На, як там, на балкон, <laughs> на горище. Па-па-па-па.